Доброго дня, дорогі глядачі. Давайте сьогодні нагадаю про ці дві класні моделі Melitta Passione і Varianza. Чим же вони відмінні? Ну, я думаю, більшість знає, що насправді вони відмінні бункером з автоперемиканням. Давайте його ближче дивитися, бо насправді це всі відмінності. Цей бункер і плюс, і мінус. Зараз розповім, чому і як. Гарно, що є якраз в мене напіврозібрана оця Varianza. А оцей бункер, він іде з мотором, який перемикає шторку, яка вам кожного разу на кожну порцію відсікає порцію зерна. Ця шторка гарно працює, коли ваша машина в повністю в гарному технічному стані. Якщо у вас проблеми з заварним блоком або приводом, кавомашина вважає, що там замало або забагато зерна і починає відсікати не ту кількість зерна. Ну, от, і це зводить з розуму, чесно кажучи. От, то за машиною треба слідкувати. Дивіться, тут насправді ще два відсіка. Один звичайний, який на порцію береться, а інший під ще один тип кави. Тобто, якщо ми знімаємо цю ложечку, набираємо оцю повну ложечку зерна іншого формату, якесь інше, допустимо, декаф в основному, кладемо його назад і натискаємо готування. У вас приготується зерна, які ви щойно засипали. Також, якщо ви просто зняли ложку, положили пусту назад, у вас все одно запуститься цей бункер. Це теж дуже круто. Passione. В неї звичайний бункер, по суті, це просто коробочка, куди засипається зерно. Нема питань з цією шторкою ніколи, в принципі. Але ви п'єте каву, яка була намелена минулого разу. Тобто в кожній кавомолці є кавовід. Тут він хоч і невеличкий, але є, то пів порції ви сто відсотків будете пити каву, намололи, яку коли готували раз перед цим. Це може бути неважливо, якщо ви готуєте каву за каву і п'єте собі другу, а не першу. Але якщо ви зранку п'єте першу, то ви п'єте каву намелену вчора, яка вже видохлася. Це, ну, чесно кажучи, дуже великий мінус. Ця система вам зварить завжди свіжу порцію кави. По суті, це Barista T S система, яка е, зроблена для працювання з одним типом зерна, чесно кажучи. В T S можна перемикати лівий і правий бункер і налаштовувати на два типи зерна. Тут, по суті, не так. Тут зроблено з ціллю, щоб ви пили завжди свіже, свіже забрану зернову каву. І а, бонусом зробили оцю ложечку для іншого типу зерна. А, Так, тут хочеться додати, що дивіться, а, оце зерно, якщо ви будете робити з цього бункера, повинно бути плюс-мінус того ж кольору, що і а, ваше звичайне зерно. Бо налаштування кавомолки одне й те саме, жорнова розположені, налаштовані у вас на це зерно. Якщо ви засипете дуже темне зерно, воно одразу буде молотись мілкою фракцією, і ви можете собі як забити заварний блок, так і отримати дуже погану каву. Коротше кажучи, з кольором треба бути обережним на варіантах. От, система наче на два типи зерна, але з поправочкою. Колір зерна плюс-мінус однаковий, можливо, там тона якісь хай будуть відмінні. Допустим, світле обсмаження і світло-темне. Але темне і світле категорично не можна, ой, які ви проблеми собі отримаєте. Тож давайте наразі приготуємо чашечку кави. Потім я зблизька покажу плюс-мінус, як та шторка працює. Ну, то буде видно, якщо ви з бункера трохи прибрали каву. От, хто знає, тому не дивина буде, а хто не знає, ну тому цікаво сто відсотків, бо конструкція прикольна. Давайте зараз просто готуємо еспресо. От, коли машина в режимі очікування, перше натискання виводить її з цього режиму, а друге вже готує нам порцію кави. В кавовій системі все класично Melitta Nivona, то варить кавомашина точно гарно, плюс варіанзи, оцей бонусна шторка нам додає сто відсотків свіжого зерна, свіжої намеленої кави. Ну, як для мене це дуже важливо для смаку нашого напою. Давайте дивитися ближче, як працює шторка. От я зараз натискаю, а ми подивимося в бункер. От ви бачите, відкрився відсік, насипалась кава. Після чого наша шторка піднялась. І, як чуєте по звуку, от в кінці кавомолка вже меле, ну тут не досить пуста, допустим, на нових жерновах сто відсотків вони мололи швидше і краще. Тут все ж е, вживані жернова. От, але все одно чутно, що в кінці кавомолка значно опустішала, і там значно менше зерна лишається. Ну, загалом майже не лишається. От, за рахунок цього, як і кажу, свіженька, класна кава, свіжезварена, насичена. Можна помоло меншим робити, технологічно кавомолки однакові. Ну і кавомашини однакові, відмінні тільки цим фірмовим бункером.
Тож давайте підсумуємо наш сьогоднішній огляд. Varianza і Passion – брати-близнюки майже, за винятком оцього фірмового бункера. Ну, я вважаю, що це гарна річ. Звичайно, буває, що там потрапляє зерна в ті шторки, видає помилку. Але, в принципі, достатньо просто ця річ, то бункер розбирається, чиститься, і знову ваша кавомашина працює просто і надійно, і головне, дарує класний смак. Бо головне в кавомашині – це смак. А невеличкі проблеми, які додає ця технологія, як по мені, ну, вартують того, щоб пити завжди свіжу класну каву. От. Passion, Passione то. А для тих, хто хоче взагалі безпроблемну кавомашину з цієї частини. Ну, з частини кавомолки, скажімо так. От. Ну, я певен, що у кожної кавоварки є свій клієнт, і кожен для себе може обрати, яка йому подобається. А загалом моделі круті, українська мова, купа автоматичних напоїв, гарно варять. Єдине, що, звичайно, вузенький корпус, який десь раз на рік треба розбирати, мити, бо збирає він плісняву. З іншого боку, ціна цієї машини, я думаю, повністю компенсує її можливий невеликий мінус. Дякую за увагу. Якщо обираєте кавомашинку, звертайтесь, підкажу, що маю в наявності. А якщо берете нову, я з вашим вибором згоден, це гарний вибір таких кавоварок. Дякую, до побачення.